Хвилиночку вашої уваги. Уявіть, діти у школі виграли рибку і несуть її у пакетику додому, а ви взяли її і просто спустили в туалет. Оце і є та рибка.
Цього року.
Мені вже пора на пенсію. Я не уявляю, як ти тримаєшся.
Я обіцяв тобі секрети Всесвіту, не більше.
А є таємниці, про які Всесвіт не в курсі? Кей! Кей!
Кея немає. Він у могилі уже понад 40 років.
Що?
Комусь вдалося переписати історію. Має бути якась причина, і це пов'язано з Кеєм.
Ти повернеш мене у 69-й рік.
На, це тобі. Лишилася дрібничка. Стрибай.
Стрибнути з будинку — це дрібничка!
Стрибнути у часі. У тебе рівно доба, потім повернутися неможливо.
Кей?
Ти мене знаєш?
Я агент людей в чорному з майбутнього. Ми напарники.
Ну, майбутній, керуй.
По-перше, мені треба зброя. Ні-ні, космічна зброя.
ВІЛЛ СМІТ, ТОММІ ЛІ ДЖОНС і Джош Бролін.
А у вас такі є?
Оце вже набагато краще. У нас немає часу. І доказів немає. Готується вторгнення, тому треба ворушитися негайно.
Як хочеш.
Люди в чорному 3.
Скажи, скільки тобі років?
29.
Ти так зносився.
У 3D та IMAX 3D з 24 травня.